Я приймаю і люблю усіх людей такими, які вони є. Я приймаю і здаюсь своїй силі. Я проживаю кожен свій день як прекрасне диво з вдячністю і любов'ю. Мій вищий дух веде мене самою розкішною дорогою життя. Кожна людина поруч зі мною розквітає від моєї божественної сили. Сьогодні я звільняюсь від свого минулого. Мені можна бути некомфортною для інших. Я діамант, і я сяю своєю любов'ю, успіхом і щастям. Я магніт для грошей. Я уже живу у фінансовій свободі. Я довіряю людям. Я вмію делегувати і відпочивати. Я все роблю правильно. Я чую себе. Я чую голос своєї душі. Кожне моє слово – це молитва. Благодарую, благодарую, благодарую.